Шість разів Ісус сказав «Горе вам» до фарисеїв. А до повноти, тобто до біблійної повноти, до числа сім, бракує одного. І це тому, що згідно з однією інтерпретацією, достатньо шість, щоб навернути людину. Достатньо шість горе, щоб людина навернулася. Ну і так було у випадку святого Павла, теж фарисея, який навернувся. Шість разів, а цим одним, якого бракує до повноти, є блаженство. Тобто шість разів горе, щоб в місце сьомого з'явилося блаженство. Святий Павло став учасником цього блаженства, він навернувся. Тобто Ісус нам сьогодні каже про навернення, щоб ми навернулися. Кожен з нас має від чого навернутися, але з чого саме сьогодні Він просить, щоб ми відійшли? Він хоче, щоб ми навернулися від уповання більше на свої сили, ніж на міць Господа. Більше на те, щоб ми уповалися більше на те, що Він говорить, що Він говорить через своїх пророків, через Святе Письмо, через своє таїнства, чи, чи через просто через свого Сина, що ми більше уповали, уповали на це все, ніж на свої здібності, таланти, свої зусилля, які докладаємо до святості, щоб стати святими. Більше уповатися на Господа. Бо ми так насправді хочемо мати чим хвалитися перед Ним. І тому часто в наших молитвах ми звертаємося до Нього, кажучи, що ну, так як цей книжник, який молився, що дякую тобі, Господи, за те, що я такий ідеальний, ідеальна, за те, що я не маю таких чи інших гріхів, за те, що я там вільний або вільна від якої, якоїсь там залежності. Часто так молимося. Або молимося, власне, навпаки, щоб доказати Богові, наскільки ми грішні, щоб доказати йому, що просто немає більше, більш грішної людини у світі, що для мене вже, Господи, немає надії. Я е, так міцно згрішив, що Ти мені просто не зможеш допомогти. Я настільки далеко від Тебе, що ну, немає можливості для мене, щоб я навернувся.
Час від часу так молимося, щоб доказати Богові, що ми насправді ну, не потребуємо Господа, бо Він, бо ми або вже маємо те, що Він може нам дати, або просто Він не в змозі нам допомогти, бо ми настільки грішні. Ем, хочемо мати чим хвалитися перед Господом. А в першому читанні святий Павло сказав, що ну, він запитує, де те, чим хвалитися? Воно виключене. Яким законом? Тільки законом віри. Брати і сестри, найбільші речі робляться лише з допомогою віри. Найбільше діла, яких, які ми можемо, які ми можемо зробити, це лише з допомогою віри. Тому що коли ми маємо віру від Господа, тоді Він діє. А коли Він діє, насправді немає речі, яка була б, була б для нас неможливою. Але це лише тому, що віра – це дар від Господа. Віра – це такий, такий, щось таке, з допомогою чого Бог може діяти в нас. А чому так є? Чому лише з допомогою віри ми можемо досягти чого-небудь? Лише тому, щоб ми пам'ятали, що ми ніколи не є самодостатні. В жодному моменті нашого життя, починаючи від, поча... від зачаття аж до смерті, немає такого моменту, щоб ми були самодостатні. Ісус нам це нагадує саме через сьогоднішнє Євангеліє, щоб ми знали, що, щоб ми ніколи не думали, що ми насправді можемо досягти чого-небудь самі. Лише з допомогою віри, лише з Його допомогою. Сьогоднішнє горе, воно може спричинитися до того, що ми станемо блаженні, так як святий Павло. Але лише тоді, коли ми замість хвалитися тим, чого ми досягли, або хвалитися нашою грішністю, замість цього ми увіримо, що найбільше діло звершується тут, на цьому вівтарі. Лише тоді наше горе може перемінитися, перетворитися на блаженство. Лише тоді, коли ми увіримо. Амінь.